Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив Ти немовлятам. Так, Отче, бо таким було Твоє уподобання. Усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, тільки Отець. Ані Отця ніхто не знає, лише Син, і той, кому тільки Син захоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі. Такими словами починає е, сьогоднішню свої слова Ісус. Але в оригіналі там нема «славлю», там є «сповідую». Сповідую Тебе, Отче, Господи неба і землі. І на це слово звертали увагу отці церкви, коли коментували цей фрагмент. Передусім святий Ієронім, також святий Кирило Олександрійський. Це, звісно, теж можна перекладати як «славлю», бо про це йдеться. Але все ж таки щось інше. Там знаходили також е, подібні слова, є у псалмах. В одному псалмі там «Нехай славлять Твоє, Твоє ім'я, Боже», і також там насправді «Нехай сповідують Твоє, Твоє ім'я, Боже», і так далі. Що це значить? Не йдеться то про сповідування гріхів, то йдеться про сповідування віри. Ісус говорить, власне, то, що ми, майже ті самі слова, які ми говоримо кожної неділі, коли читаємо символ віри, вірою в Бога, Отця Всемогутнього, Творця неба і землі. А Ісус каже, власне, сповідую Тебе, Отче, Господи неба і землі. Можна сказати, визнає, визнає віру, а передусім вчить своїх учнів і нас також сповідуванню віри.
І треба нам також це взяти, взяти до уваги, що наше сповідування віри – це передусім є прославлення Бога. Ми не попросту визнаємо віру, як то, що нас навчили на катехезі, що ми такі розумні, знаємо ці головні істини віри. Ні, ми прославляємо Бога цими словами, віддаємо Йому шану, славу Йому належну, як дійсно Господу неба і землі. Передусім Ісус навчає нас цього. І далі говорить такі слова, що ти втаїв це від мудрих і розумних і відкрив немовлятам. Хто ці мудрі та розумні, і хто, і хто ці немовлята? Святий Іоанн Златоустий каже, що мудрі і розумні – це книжники і фарисеї. Вони вважали себе, самі себе вважали мудрими і розумними, освіченими, навченими. І так само їх люди такими вважали, звертались до них. Ребе, вчителю, ні, і так далі. І, звісно, їм їх це дуже тішило, що вони зараз будуть е, навчати їх, цих простих людей, таких неосвічених. Ну, бо вони дійсно своє життя присвячували тому, щоб читати, вивчати Святе Письмо, знати всі закони, розбиратися в цих всіх правах, е, настановах, переписах і так далі. Але не пізнали головного, не пізнали Божої любові. І тому Ісус каже, що Він закрив це від мудрих і розумних. Бог закрив від них цю істину. Не тому, що Бог хоче їхньої погибелі, не тому, що Він якось там спеціально закрив від них, щоб вони цього не пізнали. Це вони самі не хотіли пізнати. А навіть якщо і хотіли, то, то було їм це дуже тяжко. Пам'ятаємо Никодима, теж фарисей, теж вчитель Ізраїля. Він хотів пізнати, він приходив до Ісуса, прагнув пізнати Його Слово. Але як йому було тяжко зрозуміти? Ні, нічого не розумів з того, що Ісус говорив. Ісус йому: ти вчитель Ізраїля, і ти цього не розумієш. Ні. Але хто такі немовлята? Знову Іоанн Златоустий говорить, що це апостоли. Не тому, що вони віком немовлята, це вже дорослі чоловіки були.
Але своєю душею невинною вони були немовлята, і своїм розумом, чистим, відкритим, вони були готові прийняти істину. Не такі пихаті, як ті фарисеї, кому, власне, ця пиха, не ті, не знання, не знання, знання – це добре, але пиха, яка береться з цих, з цих, з цих знань, закриває їм душу, щоб вони не, не могли це пізнати. Так в них ця душа була відкрита і розум для того, щоб пізнати правдиву Божу науку. Зараз також можна зустріти багато таких пихатих професорів, які ніби також знають Біблію дуже добре, во всьому розбираються, знають закони і так далі, і все. Але деколи так дивишся на них і думаєш, чи вони взагалі віруючі. Якось так не пізнали, пізнали дуже багато всього, але ту правдиву науку Божу, яка береться з любові, яка береться з милосердя, якось здається, що вони все ж таки ще, ще не пізнали, ще вона від них далека. І то, що Ісус каже далі, про це ярмо нещасне, яке ми маємо взяти на себе, це також йдеться про науку, про пізнання. Немовля, дитина, в іншому місті Ісус знову каже, будьте як діти. Чому? Будьте як учні, які смиренно сідають за парту і вчаться. Так само ми повинні не вивищуватися перед Богом, перед людьми, що ми щось там знаємо. Ми вже такі мудрі, розумні. Тільки з покорою, смиренням сісти і вчитися того, чого Він нас навчає. І ці слова про ярмо. В нас це ярмо – це символ рабства. Як подивимося приклади в Старому Заповіті, також дуже часто це з'являється як символ рабства, але не тільки. На самому кінці книги «Премудрості Сираха» мудрець так само майже тими словами говорить: «Нахиліть свою шию під ярмо і відкрийте свою душу для науки». Так, мабуть, було, що ярмо також був символ е, вчення. Учень приходив вчитися до вчителя і, можна сказати, приймав його ярмо на себе. Цей тягар знань, який він мав навчитися, сприйняти, були також таком, таким символом цього ярма. І, звісно, це є тягар. Звісно, це є тягар. Божа наука, як і кожна інша наука, це є тягар. Але якщо беремо його з любов'ю, він стає легким і любим, а любим тому, що дає спасіння. І тому знаємо, що це за тягар.
Бо в іншому місці знову таки Ісус каже: візьміть хрест свій і йдіть за мною. Більше того, кожного дня бери цей хрест. Тільки так, на хресній дорозі, беручи щодня свій хрест, ми можемо пізнати науку Ісуса, яку пізнаємо не з книг. То, що читаємо Святе Письмо, це дуже добре, це навіть необхідне, потрібне. Але не тільки це. Правдиву Божу науку пізнаємо з таких наших маленьких хрестиків, які щодня беремо на себе і йдемо, і слідуємо за Ним, за нашим небесним Вчителем. Амінь.